22-й рік, Бахмут. Я в рембаті 30-ї бригади лупашу прям по-багатому, так як має бути для людини, яка ніколи доти не стикалася з військом, з порядками у війську, зі станом речей у війську, прям в режимі захисту України. Якщо я зрозумів мені причин не в шанцях, не зі зброєю в руках, то я маю на ремонтній базі віддавати максимум із себе. І я віддаю максимум із себе на ремонті бронетехніки старих, гнилих корчів совєтського походження. Так, українська бронетехніка. І дуже мені запам'ятався побратим Сергійко, який на це все скептично дивився, плював під ноги собі і казав, що допоки ти і тобі подібні їбашите, як не в себе, і ремонтуєте, і повертаєте в бій ці корчі, ніякий захід нам не дасть нормальної техніки для воювання. І єдино правильний шлях – забити на цей мотлох болт, дати йому згинути, спустити його весь там, і тоді відкриються ворота потужного якогось ленд-лізу, і нас залють потужною технікою, і ми одразу розірвемо московитів. Я слухав це і думав, ох і баран. І продовжував. В мазуті мінус 20, мінус 10, лупашити, крутити, організовувати, настарувати. Результат який? 25-й рік. 25-й рік, кінець 25-го року, над носом вже закінчення 4-го року повномасштабки. І що роблять українські корчі совєтського походження? Правильно, працюють на передовій. І робитимуть це ще скільки? Невідомо скільки. Стан речей із західною допомогою теж нам дуже непогано відомий, ми його бачимо. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. У ці дні трапив на публікацію пані Аліни Сарнацької в Фейсбуці. І, з-поміж іншого, там, ну, вона перепощувала чиюсь там публікацію якогось чоловіка про те, як деякі люди там розбиваються, не досипають, не доїдають, беруть на себе наднавантаження, надвідповідальності. І через це, те, що вони виконують роботу за 10, ну, умовно кажучи, то інші 9 їблують, Невідомо чим займаються, відпочивають, живуть у своє задоволення, економлять якісь грошики, і все у них гарно. І єдиний правильний конструктивний спосіб розімкнути це замкнене коло, так, і задушити тих їбланів, які з того кайфують, з твого надмірного навантаження, приведення ресурсів там в підрозділ, в твою роботу і всяке таке. Це зосередитися винятково на виконанні твоїх посадових обов'язків, від інших відсторонитися, не брати на себе додаткових відповідальностей, і тоді буде всім нам щастя, тому що ті інші 9 будуть змушені стикатися, виконувати свої прямі посадові обов'язки, і тоді система налагодиться, інституційність відновиться, ми відійдемо від цього волонтерського напівдобровольчого стану війська і одразу станемо потужними, міцними, інституалізованими, упорядкованими і переможемо московитів. Це мені, ця публікація мене нормально так впала в око, заділа за самісіньке серце, тому що хто слідкує за моєю діяльністю, знає, що я як в 22-му на початку повномасштабки занурився з головою, пішов в один кінець в захист України, так і продовжую цим жити. Для мене це не робота, для мене спосіб життя і мислення. І ті, хто зі мною достатньо довго, знають, що навантажень на себе я і беру, і тягну, і маю незрівнянно більше, ніж передбачено моїми посадовими обов'язками. Майже 4 роки повномасштабки, так маємо, майже 4 роки я у війську, і я бачив реалізацію підходів і їхні наслідки. Неповні 4 роки це достатньо з тим, що мені, ну, бляха-муха, мені під сраку років. Я вже в цивільному житті цього надивився, так? Ну, я теж не позавчорашній. І життя моє там, ну, не було наповнене єдиноріжками, які пукали зефірками. То я трохи бачив і людей, і всіляких інституцій, і принципів, і засади, і законів, і результатів найрізноманітніших сценаріїв взаємодії. Тому 4 неповні роки в лавах ЗСУ достатньо, щоб провести конкретні висновки і паралелі з індивідуальних політик, сценаріїв і практик стосовно того, так, чи брати на себе навантаження і що буває, коли ти від того відмовляєшся.
Отже, з мого власного досвіду, те, що я бачу, коли ви там тягнули, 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 тягнули багато, а потім, умовно кажучи, відрубуєте ці всі хвости і зосереджуєтесь винятково на виконанні ваших посадових обов'язків, часто густо, достатньо насправді вузького спектру і одноманітних, то абсолютно нічого не змушує у тих інших, за кого ви робите вашу роботу, робити свою роботу краще. Ні, це не те, що ви це припиняєте робити, а вони це починають робити краще, бо їх змушують обставини, люди, інституція, результати. Частіше за все, ні. Частіше за все, просто ти приходиш, бачиш, що тут сране болото. Болото. Ніхіра нема. І ти починаєш, як жабка, бити лапками в цьому молоці, збиваєш сметанку, збиваєш масло, у тебе з'являється база, якою ти ділишся з тими, кому вона необхідна для виконання бойових задач, для життя, для виживання. Якщо раптом ти це прибираєш, то ти думаєш, ну, як я вже сказав, так, що от я зараз приберу, і лапками почнуть бити ті, у яких взагалі-то це прописано в прямих посадових обов'язках, і які часто густо на контрактах, на відміну від тебе, бо ти доброволець, так, мобілізований. От зараз контрачі почнуть бити лапками, бо ж я ж показав приклад. Отак же ж треба. Ось ми бачимо до, бачимо після. Зараз їхні командири, система почне їх змушувати прагнути такого результату. Бо очевидним є те, що так набагато краще. Ти рубаєш ці хвости, і нічого не трапляється. Вони чудово повертаються в своє болото. Ніхто нічого не робить. Ніхто нічого не змінить. Не змінює, тому що зазвичай це кланові, родинні, багатодесятилітні структури, в яких всі все знають, розуміють, знайшли свій мікрокосмос, створили атмосферку, їм затишно, гарно, і болт вони кладуть на те, що залежить від цього комплексу робіт і заходів і результатів, які ти показав. Це тобі болить, болять втрати, бойові і небойові, які ти знижуєш. Частіше за все, величезної купі тих, хто взагалі-то покликаний робити цю роботу, і хто за все отримує гроші, їм на це насрати.
Так? Тобто, ну, ти так тягнеш, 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 потім забиваєш болт, якого піструна я тягнув за вас, кидаєш, просто дивишся, як все просідає, люди гинуть. Так? Відповідно, це я кажу з власного досвіду, я цього надивився. Я цього надивився в рембаті тиловому, я на це надивився в бойовому підрозділі, я це бачу повсякчас, неповні 4 роки. І ті, хто тягнули, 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 потім кинули і дивляться на все це лайно, вони часто густо що? Правильно, розсипаються внутрішньо і зовнішньо. Починаються депресії, пошуки списань, вагітні афганці, дружини з 15 дітьми. Так, дякуємо, до побачення. Чехії, Польщі, побачимося ніколи. Болт я клав на вас усіх разом взятих, тому що ви фундаментально покидьки. І вони, в принципі, їхня точка зору має право на життя. Тому що так, бляха-муха, їх оточують покидьки. Їх оточують покидьки, які утворили, повторюся, родинні клани, багатодесятилітні структури, системи, як їх звуть, господи, за великим рахунком клептократичні, так? Де щось якось, вони приходять, вони вйобують, вони показують результат, на яким абсолютній більшості насрати. Відповідно, що? Правильно. У підсумку ти залишаєшся наодинці з твоїми внутрішніми спостерігачами. І ніхто, окрім тебе, для тебе самого не вирішить, або для тебе самої не вирішить, як тобі робити. Ви мене запитаєте, як роблю? Що роблю я з таким досвідом і розумінням за плечима? Дотримуюсь абсолютно тих самих принципів засадничих, з якими я прийшов у військо з цивільного життя. Бо, повторюся, життя моє не було цукровою ватою, і взагалом і цілому інституції на тестостеронних самців і, скажімо так, людей від силового блоку і поглядів притаманних постсовєтській армії мені відомі, зрозумілі, і тому я як взяв на себе зобов'язання значно більші за мої посадові обов'язки від самого початку, так і продовжую це робити. Чи я усвідомлюю, що я роблю роботу за багатьох інших? Чудово усвідомлюю. Чи я усвідомлюю, що коли я, наприклад, припиню це робити, вони не почнуть це робити, бо їм насрати? Усвідомлюю. Чи Яким чином я захищаю свій мікрокосм, моральний, матеріальний, це індивідуалізм. Виборювання максимальної автономії, починаючи від того, що інструменти і майно у мене значною мірою власне, так? От. І закінчуючи тим, що стосунки і відносини з командуванням, вони вибудовуються теж значною мірою на засадах партнерських і автономних, що дає мені значно більшу волю в світоглядову, характерну, вольову і в плані виконання бойових задач, не тільки бойових, аніж якби я обрав шлях тупого гвинтика системи, от у мене є посадові обов'язки, я ці пуці-пуці, оці пуці-пуці, чи я роблю, чи я не роблю. Так? Життя різноманітне. Ми постійно в пошуках відтінків між крайнощами. Постійно лавіюєш, так? Лавіювати українською. Отже, вибудовую індивідуальні відносини з командуванням, індивідуальні, індивідуалістичні відносини з побратимами, майно, майнові права, ресурсна база у мене значною мірою індивідуальна. Максимум прийняття рішень і відповідальності я беру на себе щодо якихось моїх дій, сценаріїв, просуваю паралельно купу сценаріїв поза моїм підрозділом, поза моєю бригадою. Ви чудово бачите з подій на каналі, що я допомагаю великій кількості всю дорогу. Я взаємодію і допомагаю великій кількості підрозділів з усієї України. Так? Це створює мені базу знайомств, взаємодій, ланок, так, рукостискань, яка йде далеко поза межами. Не тільки моєї там бригади, підрозділу, ба навіть Збройних сил України. Це все дуже корисно. І жодним чином не збавляти оберти. Жодним чином не збавляти оберти, бо цей двигун під ім'ям Сашко Добрий, він тільки має додавати обертів. Граю постійно на підвищення ставок. В основній робочій банці ми з вами перевалили за 3 мільйони гривень. До кінця року я маю доштовхати важливі, фундаментальні процеси і сценарії, які мають скласти тектонічний злам у моїй діяльності.
З-поміж іншого, в плані ресурсного забезпечення. А ресурсне забезпечення йде до батальйону на засадах моєї індивідуальної політики з побратимами і з командирами. Що це значить? Це значить, що коли я в підрозділ приводжу якесь майно, то дуже добре в мене в батальйоні знають, що я в будь-який момент приїду на будь-яку точку, і якщо я це благо привів в підрозділ, і я бачу, що воно вилюблене в рота, так, занехаяне, то хтось конкретно дуже легко може постраждати фізично. Чому? Тому що ми всім світом скидалися по копієчки для того, щоб воно працювало для перемоги, а не для того, щоб ви на це забивали болта. Це лише мікроскопічний приклад загальної архітектури моєї діяльности, індивідуальної політики. Так, ось такі гаразди. Як інституційно, стратегічно, на загальновійськовому плані цьому протидіяти? Тут, я думаю, те, що насаджувалося, укорінювалося ще з часів Савка і з відчутною мірою дійсно по сьогодні, ну, це вимагає тривалої систематичної роботи упродовж поколінь на всіх щаблях, від солдата до головнокомандувача. Так? І кожен на своєму місці маємо робити все задля того, щоб ця машина, яка справді є гарантом української державності під назвою Сили оборони України, працювала якомога краще. Тому особисто мій приклад і рекомендації. Коли ви вже впряглися, коли ви вже робите більше, продовжуйте робити більше і паралельно підточуйте водою або терпугом оці їбані камінчики, так звані, які лежать чемні, у яких там котлеточки ростуть у дружин вдома під подушечками, так, від їхніх бойових, а вони бідні овечки, нічого не знають, не можуть, у нас немає. А хто ми такі? Ми маленькі гвинтики в цій системі. От. І коли ви робите за ці їбані маленькі гвинтики системи їхню роботу власними нервами, ресурсами, коштами, продовжуйте її робити. Продовжуйте робити і насипайте нормально їм туди, в тім'я, за потреби і шляхом фізичного впливу інформацію, що вони свою роботу мають робити. Тобто ви то робите за них частку їхньої роботи, але це не є нормою, так не має бути. І ви одночасно і робите цю роботу, і спонукаєте робити її їх. Так? Вони, кажу одразу, вони вас за це будуть люто ненавидіти. В їхні оці ось жабогадючинські, родинні там кланові штучки-дрючки, кум, сват, брат, вони будуть всіляко протидіяти, прагнути вам там насрати в штані і всяке таке. Ну, на те вона і війна, на те вона і Україна, на те вона і Московщина значною мірою упродовж поколінь і поколінь держава, щоби в ній українці взагалі і українські націоналісти зокрема мали максимум дискомфорту, максимум ворожості з боку найширшого кола їбаних змосковщених громадян. Проте на те ми з вами і захисники, на те ми з вами і стоїмо за Україну до переможного кінця, до остаточного розвалу Московщини. Дякую всім за підтримку, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.